Доброго дня, глядачі каналу YouTube, мого каналу, мої підписники. Слава Україні, героям слава! Цих пару днів вже у нас трошки тихіше. Погода дозволяє, морозу нема, вітру нема. Вирішив трошки подивитися до комбайна. По поводу щеплення. Як бачите, тут воно сухе. Чо? Бо йде тертя між прижимним, промежуточним і нажимним диском. Верніше, прижимний, да, ну, між дисками тертя, воно виграє. А сюди тут сажа і таке якесь жирне. Блін, мене підставило це під сумніви. Я заглянув ось туди на стакан, витягнув от вижимний, він теж весь в мазуті жирний. Звідси стільки такого жиру виволік. А он туди го бачите, а там мокре. Ото я візьму тих три болти, знімлю вилку вижимного, тих три болти розкрутю і витягну стакан. Ну, правда, не знаю, буде зараз масло текти, та ні, наче вище. Он до пробка, уровень, де контрольна. Сюди не повинно текти. Зняти стакан треба буде заказувати сальника. По-перше. По-друге, от дивіться, щеплення. Я думав, що тут іде двохдискове щеплення. От один диск і другий диск. Один диск іде сплошний, ну, котрий з феридом, хлопці мене зрозуміють. А другий так як ліпістковий, бачите, от кусочками наклепане, нема. І там далі знову йдуть ліпістки, он ліпісток, нема, і знов цей ліпістковий. <clears throat> Тож я цей подивився в каталозі, да, у мене теж. Ще я подумав, що цей диск поміняли, що тут мають стояти два таких ліпісткові, а цей диск вже підкинули, туди-сюди зекономили. Ну то ні, то неправда. В каталозі в мене теж показує цей диск перший, котрий от ставиться. <coughs> Іде сплошний, а другий диск іде ліпістковий. Поки я, хлопці, не спішу розбирати сцеплення, тоді ото херня розбирати, от розкрутив по, блін, 2 на 3, 6 болтиків і сцеплення розкинуте. По-перше, нема в мене ще з чим його сцентрувати. От, як бачите, йдуть два диски, бо мені кажуть, о, виточи болванку дерев'яну, ті сцентрируєш. <laughs> Якби один диск, то сцентрував, а два диски, то ні. Ну, то менш з тим можна розібратися. А по-друге, ну подивився я на стан ферет, іменно самих накладок. Ну тут ще наче байдуже, ну блін, ну я не знаю, який він новий. То я що зробив? Я позвонив на фірму Агродрузі, наче така нормальна фірма, я в них постійно стараюся брати запчасті, вони мені скидочку зробили, так як постійному клієнту. Взяв менеджера Андрій трубочку. Так, що там потрібно, питає цей. Кажу, так і так, мені ось треба ваша допомога.
Є в мене все два коди, диски. Чи не могли б ви поміряти, яка його іменно нового диска товщина самого диска? Він подивився по кодах, ну цього ліпісткового не було в них, а сплошний цей диск. Ну, кажу, поміряй сплошний, вони, по ідеї, мають бути рівні. Якщо можна. Він каже, далі ж я вам перезвоню. Перезвоню через хвилин 10-15. Каже мені, оцей диск має бути 9 мм йде новий. Я беру свої диски і переміряю. Тут же ж, ну, між, понятно, цим і цим прижимним диском іде диск із фередом. Я їх міряю. Блін, не вилазить. І що в мене виходить? 8 і навіть 3 сотих. Ну, блін, 9 і 8 і 3 сотих, то його не варто міняти. Ну, цей то я точно не заміряю, бо може бути от туди го вироботка на самому маховикові. Я не знаю. Ну, його міряю, він 7,5 мм. 7,5. То я думаю, мені не варто його розбирати. Це щеплення. Воно ще диски нормальні. Лиш причина, чого воно може пробуксовувало, бо це, що масло тече. От бачите, тут вже більше мазути. А тут взагалі, ну це я трохи обчухав щіткою, от як бачите, на землі скільки це і сажі. І он, якщо бачите, потік сальник. Думаю, поки в мене ця корзина, це все зняте. Подивлюся я до тормозів. От з цієї сторони, з лівої сторони. Зняв я тормоза. Бо що я їх зняв? Ну, блін, крепка гора. Тут є в нас такі городи, неудобки. Зараз все засівають, всі ярки, все цей. Стаєш, на тормоза вижав, а він рип, рип. Блін, думаю, лиш не вспів переключити передачу, це срака, як піде, понесе. Надо, щоб тормоза були надійні. Розбираю я цю сторону тормозів, дивлюся. Оцей верхній диск, що тут був. Ну, блін, що з нього хотіти? Не буду я його міняти. Так, я його лише, звісно, обезжиру, помию розчинником якимось чи бензином і назад зберу. Це ще не можу, знайду ключа, от розкрутю тут, розконторгаєте, розкрутити і зняти. Принцип тормозів так само, як в ручника, та як в МТЗ. Два диски, шарики, вони розходяться і розжимають диски. Але ж ну чого ж він не бере? Ну ще є куди, он там видно по різьбі, ще є куди його підтягувати, можна підтягнути буде. А ще, що я подивився. А дивіться, от зверніть увагу, цей вал, де диск сидів.
А тут його воно жирне. Тоже так само. Воно має бути взагалі тут все сухе, сухісіньке. А воно не сухе, воно воно туди його подивіться. Це нижня частина, все, як ви зрозуміли, тако воно донизу стоїть. І туди воно теж воно жирне, мокре, блін. Ну, не таке, щоб аж там оплавом текло. Але все одно, тут пощупав вал. Вироботки немає. То я вирішив вже, як в мене воно розібране, от поміняти отого й сальничок там. Закажу, візьму, подивлюся по каталозі, от лиш не знаю, бляха-муха. А він, наверно, зсередини забивається. Ні, може і з надвору. Подивлюся по каталозі, все і так, як бачите. От, ну це я рукою був шурнув, а туди он до мокре. Он до туди донизу мокре. Все, це підтікає сальник. А тут масло залите 85 В140. А воно таке масло, я вам скажу чесно, в мене он сівалка. Там навіть не сівалка, а фреза. Фреза цепок на 19, і він постійно в землі. То стає такий ось за зиму постоє він, стає як кістка. Поливаю цим маслом. 5 минут покрутив холосту і все, і цепок стає новий. Воно, блін, розробляє, він дуже в'язке, хороше масло мастило. Но дуже добре змастює. І це масло вже, в принципі, як воно підтікає, воно вже дає бамбулей фередами, вже нема тої тормозної можливості. Так що фіксуємо, скільки різьби було там. І цей, і поки розбираємо далі. Думаю, зараз цю сторону розібрав, ще піду на ту. Тут подивився, наче в мене шліци. Шліци наче добрі. <coughs> І тут наче добрі шліци на цей. Ще продефектую от іменно саму полуось. Як туди добути? Іде полуось навздовж от така. Тут штифти. Вибив штифти, муфта пішла внутрішня сюди, ну треба обидві збивати. І от там, бачите, теж наружно. Середину збив, полуось зняв. Полуосі треба знімати, бо не знімеш цей. А з тої сторони, з правої, то в мене там я бачив шліци та як трошки підуставші. Ще що хочу вам розказати. По поводу іменно з цим шківом, котрий от тут набивається на це порося, ну, на муфту. Привід ходового ремня від варіатора і тут що йде на коробку. Ой, новий стоїть від 5 тисяч там з половиною. Потім я позвонив сюди в цю фірму, де я реставрував вали соломотряса.
Кажу, ви зможете зробити? Він каже, це той, що рухається шків. Кажу, ні. Каже, блін, ну зроби фотки. Кажу, це глухий шків цей, зроби фотки, що ми поприділилися. Кажу, скільки буде варто. Я йому відправив фотки по вайбері. Він подивився, каже, це буде десь стояти більше 3000. Блін. То новий стоїть 5, зараз 3, більше трьох. Ну це 3,5, це я менше не кладу, бо менше вони не скажуть. Плюс пересилка туди-назад, наложний платеж, воно вийде 4,5, блін, чуть не 5 тисяч. То вже ліпше новий заказати. Ті, що я вирішив, ну правда, зараз його того немає в мене. Іменно шківа, вдома він лишився. Під'їхав до токара і трошки змастив, проточив тако. Кажу, попробую поставити, якщо буде все добре, так і воно й буде. А ні, то, ну, звісно, я був зразу не було це ремні, отакі прості я поклав, треба брати отакі тут із зубчиками. А ні, в крайнім куплю новий вже той диск, ой, диск шків, нові ремні. Ну, звісно, той один ремень стоїть, бля, 9 до 10 тисяч. Ну, це таке. Поки поїздимо по цих, побачимо. <coughs> Може, воно трохи не так варіатор натягнутий був, ремні трохи ось сцеплення, і то воно ну, підбуксовувало, буксувало. Нічого, потрошки переберемо, передивимося. Ну, я вже, як то кажуть, душа спокійна буде. Побачу, що в мене з тормозами робиться, цей, бо я ж кажу, я за цих 2 роки не дивився до них. А колись мені мій майстер в училищі казав, хлопці, ну не мені, а всім нам, та як в групі я навчався механізація сільського виробництва. Хлопці, рульове, ходова і тормоза, не довіряйте нікому. Це ваше життя і плюс ваших пасажирів і пішоходів, ну, других людей. То сам подивився, перевірив, і тоді вже собі спокійно можна їхати. А так їздив, де гора, і вже все, вже ну, боїшся, вже не впевнено йдеш. Вже це таке, що треба, щоб воно працювало добре. Так, добренько, хто що побачить, може підскаже, що я не так щось роблю, чи що. Щось цей, коментуйте, я стараюсь відповідати на коментарі. Можете критикувати мене, ну я ж кажу, я це все зараз роблю перший раз, ну, розбираю. Я ж того не робив і не знаю, як воно робиться. Може, ще хто підскаже, от які тут зазори мають бути, бляха-муха, на цих лапках, щеплені. Ну, не можу я знайти інформації. Нема по цьому комбайні дуже мало інформації. І того я стараюся все, що роблю, робити відео і викладати в YouTube. Комусь воно може пригодитися. Хлопці теж пишуть, дякую. Це. Так що я не поставив цю монетизацію, я не заробляю гроші на цьому. Я просто роблю для того ці відео і це все, щоб люди знали, мали де побачити і це. Може, хтось ліпше зробить, хтось хуже. Але ну, як вмію, так і роблю. І що знаю, то розкажу, а що не знаю, то буду вас питати. Все, добренько, пока-пока. Мирного всім неба. Коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Ну що ж, будемо робити все для перемоги. Все, пока-пока. Слава Україні!